Доброго дня, шановні українці. Мене звати Роман Севків, на позивний «Кіборг». Я доброволець російсько-української війни з 2014 року. Все своє мирне життя я займаюся садівництвом, садив сади цілою Україною, підприємець. І хотів би і поговорити сьогодні про те, про повагу до військовослужбовців Збройних сил України. У 2014 році, не маючи служби в армії, я, як решту тисячів українців, пішли захищати нашу Україну від російської агресії. Прослуживши 3,5 роки в десантно-штурмовій бригаді, виконував завдання на території Донецької та Луганської областей, постійно перебуваючи в зоні бойових дій. Після звільнення 24 лютого я згідно розпорядження про військовий стан прибув в свою військову частину, та як перебував у резерві першої черги, і поїхав з честю і гідністю знову захищати нашу Україну. Був поранений. З усіх поранень з 2014 року в мене їх 13. Я зараз обмежено придатний за станом здоров'я, переведений в ТЦК для подальшого проходження служби. Тобто моя служба ще не є завершена. Спілкуючись з людьми, я дуже багато чую, чому ви там, чому ви не воюєте, ходите тут. Тому що ми поранені, ми важко поранені, але через військовий стан в країні ми продовжуємо служити. Я вам з впевненістю і з гідністю можу заявити, що в ТЦК переведені мої бойові побратими, які з честю і гідністю виконують свій службовий обов'язок, а ухилянти, якщо навіть до них підійде людина на протезі, вони скажуть, та ми не будемо служити. А захищати і обороняти країну – це є обов'язок кожного українця. Коли ти спілкуєшся з людьми, хочеться задатися питанням, а чи ти ж його захищав? Він та людина, яка повинна була навчитися і змінити тебе на фронті. Ті люди кажуть, що вони користуються статтею Конституції, яка не зобов'язує. Це зобов'язання кожного українця любити і оберігати свою сім'ю, своїх рідних і своїх близьких. У мене є троє дітей, хоч завтра я можу звільнитися з Збройних сил України, але я продовжую служити, незважаючи на стан здоров'я, при всій повазі і з усіма пораненнями. Нагороджений багатьма нагородами від Міністерства оборони України, від міністра оборони, від головнокомандувача, від президента України. Я знову продовжую служити. Чи важливіша думка суспільства, кого підтримає суспільство? Суспільство підтримує в нашій державі ухилянтів Чи тих людей, які кожного дня віддають своє життя за Україну. Тих людей, які ніколи навіть не задумуючись, віддавали своє життя та здоров'я, які боролися з російським окупантом до останнього свого подиху, а те, коли вони вижили після поранень, зараз працюють в ТЦК, хочуть спитатися всіх, чи мають вони моральне право ображати тих військовослужбовців, які пройшли важкий бойовий шлях? Чи мають вони моральне право обзивати, посилати цих військовослужбовців? І хочеться спитати себе, закінчуючи своїми повноваженнями службовими і перейти на особисте. От як людина до людини. Що можуть відповісти ці люди, які ображають? Пам'ятайте, всі українці в безпеці тому, що є прості громадяни, які з впевненістю і гідністю виконують свій службовий обов'язок в будь-яких умовах, чинять спротив. Це війна. Люди теж гинуть, теж отримують поранення, і їм потрібна заміна. Заміна такими ж самими простими українцями, як я чи ви. Людей, які кинули весь бізнес, залишили вдома свою сім'ю, які боронять нашу українську державу. Хочеться жити в державі з такими людьми, які так само, як і ми, виконують свій військовий обов'язок.